Нарешті довгоочікувана Чорна п'ятниця, і магазини обіцяють нам величезні знижки. Але чи дійсно це так? Ми вирішили перевірити для своїх глядачів знижки на речі, які можуть знадобитися українцям цієї зими. Ми обрали товари з однаковісінькими характеристиками і порівняли їх ціни на різних сайтах.
Отже, почнемо з повербанків. На одному сайті ми бачимо, що його ціна може бути від п'ятисот сімдесяти чотирьох до семисот чотирьох гривень. А на іншому, де знижка до Чорної п'ятниці, він коштував одна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Але зараз діє знижка, його можна купити за дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Йдемо далі. Термокомплект може коштувати одна тисяча вісімсот шістдесят гривень, а на сайті, де знижки, знову та ж історія, ціна вища. Тут ми бачимо, що ціна куртки від одна тисяча п'ятсот двадцять чотири гривні до дві тисячі сто сорок гривень, а на іншому сайті ціна знову вища. І з черевиками схожа історія. Ціна зі знижкою майже не відрізняється від ціни без знижок.
Отже, ми побачили, що знижки до Чорної п'ятниці то не завжди правда, і варто спочатку перевіряти їх і дізнаватися справжню ціну товару, щоб не довелось переплачувати.